Друзі, всім привіт! Бувають і такі випадки неприємності, скажімо так, утримування пасіки в лісі. Мокрий сніг навалив на верхівки дерев, на верхівки сосен і наробив нам такої, такої біди. Перевернулося декілька сімей, потрощило вулики. Цей вулик взагалі розлетівся і дістало до нуклеусного парку. Ну, одним словом, ситуація неприємна. Постраждало більше десяти сімей, ну і доля їхня вже буде невідома. Ну, наразі я буду збирати, буду пробувати щось спасти. Але, наприклад, он, там сім'я повністю розлетілася. Це нуклеуси, там повністю сім'я розлетілася. Бджола валяється повністю по снізі. Ну, буває таке. Всім добра. Друзі, навели ми трохи лад з нашою катастрофою. Ну і це останній вулик, який був саме більше під сосною. Ми сосну зрізали. Ну і тут він повністю розлізся і потрібно його пересадити. Ми вже один, одну сім'ю пересадили. Це все сталося нам під вечір, зараз вже темна ніч. І ми, хочеш не хочеш, але працюємо з бджілками. Тому що в такому вулику вони не можуть далі жити. Картина, звичайно, не з приємних, але виходимо з ситуації з того, що є. Яка буде доля цих сімей, це ми вже побачимо навесні. Зараз не годі нічого судити про них, тому що самі бачите, що картина така досить неприємна. Але приходиться працювати з бджолами вночі і зимою.
В результаті пострадало більше десяти сімей, два нуклеусних і більше десяти П П У і дерев'яні. Ну, навіть не знаю, як цю рамку прилаштувати. Ну, ми наразі їм лишимо тих чотири рамки, тут більше бджоли вже не назбирається. І якщо вони зберуться тут, то попробують перезимувати. Яка доля матки, це нікому не відомо, тому що самі бачите, яке тут місиво.
Е, Ну, тут зараз я візьму просто отвертку, відкручу, щоб стрясти бджіл е, з стінок, бо так вони, ну, розібрати потрібно цей корпус, е, щоб акуратно стрясти, щоб бджі- більше бджоли попало, бо так, як я буду стрясав, то багато попаде на сніг. Наразі всім добра.